Прикарпаття готує енергетичну платформу. Посол С Ш А в Україні Джон Тефт зустрівся з місцевими управлінцями, аби детально обговорити питання сланцевого газу. На зустріч запросили представників компанії «Шеврон», які вже взялися за вивчення громадської думки щодо видобування на Прикарпатті сланцевого газу. Як виявилось, місцеві мешканці занепокоєні небезпекою подібної промислової розробки. Втім, гості запевняють, користі набагато більше, ніж шкоди. Як приклад наводять дві тисячі одинадцятий рік, який для Сполучених Штатів став першим в історії роком, коли країна обійшла Росію за обсягами видобування природнього газу.
And my last point is that as we look at the environmental impact, and obviously how that is done and drilled and all the rest of that, and uh, others will talk about that today, there's another factor in America that we've discovered, and that is that carbon dioxide emissions have gone down substantially.
Всі роботи мають здійснюватися належним чином, з дотриманням усіх екологічних норм та стандартів. Хочу зазначити, що за останні шість років в Америці спостерігається зменшення викидів вуглецевих газів у навколишнє середовище.
Менеджер компанії «Шеврон» Пітер Кларк запевнив, використовуватимуть безпечні технології і фірма не завдасть шкоди довкіллю. А ще фінансуватиме соціальні проекти, створить нові робочі місця та відремонтує дороги.
A typical well will have four layers of steel casing.
Наша технологія забезпечує те, аби процес буріння був здійснений таким чином, аби унеможливити викиди речовин у довкілля.
Each layer of steel casing is more than a centimeter thick, and cement between the, the on the outside of each of those steel layers.
Типове облаштування буде мати чотири шари цементу, кожен з них товщиною в один сантиметр.
And I think the, the test is that it is being done safely in the U S, and cement between the, the on the outside of each of those steel layers.
Крім того, цемент заливається і навколо цих шарів. Тести, проведені в С Ш А, показують, що всі наші роботи проводяться з високим рівнем безпеки.
And I think the, the test is that it is being done safely in the U S.
Зі слів голови О Д А Михайла Вишиванюка, ця співпраця вигідна регіону, бо передбачає створення нових робочих місць, зростання видобутку газу всередині України та збільшення доходів бюджету. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.